Читаємо шостий вірш. Знищується народ мій через недостаток знання, так як ти відкинув знання, відкинув і я тебе, щоб ти не був священником мені, оскільки ти забув закон Бога твого, забув і я дітей твоїх. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мене проповідувати, говорити те, що ти хочеш, Господь, щоб чули люди, щоб вони прийняли і примінили в своєму житті. Боже, дякую тобі за все. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дуже цікавий вірш пишеться про ізраїльський народ. Я не доктринально проповідую сьогодні місце, а проповідую практичне те, що стосується нас, як українців, і стосується нас, як помісної церкви. Як приклад практичний. Знищується народ мій через недостаток знань. А ви знаєте, чому люди чогось не знають в цьому житті? Чому люди не знають, де вони будуть після смерті, хто за них на хресті умер? Чому люди не знають то чи інше? Як ваші думки? Я хотів би почути ваші думки. Не возрождені. Ну вони напишуть, не знають. Не знає, народ не знає, як возродитися. Як народ буде знати, як возродитися, якщо їм хтось не скаже?
Да.
О, тому що хтось не робить свою роботу. Хтось не робить свою роботу. Ваші ще думки, які ще є думки? Знищується народ мій через недостаток знань. Ви знаєте, один чоловік сидів, коротше, в тюрмі, такий здоровий дядько, коротше, сидить в тюрмі, таке фото красиве, він читає Біблію, читає трактат, ну там декілька різних фотографій, читає. І він каже, щоб я оце знав в школі, щоб в школі мені сказали те чи інше, то я би не робив би тих інших помилок. Я би не був у тому місці, де я знаходжуся, в тюрмі. Ви знаєте, школа починається, да, дійсно, школа починається. Ми сьогодні будемо молитися за нашу школу ще раз. За наших дітей будемо молитися. Ми б хотіли, щоб тут був сьогодні твій син, ми також за нього помолилися, якщо він в школу йде. Ви знаєте, що цікаво? Знання, школа дає, може, якісь знання. Вона не учить, як жити в цьому світі. Вона не учить, тому що недостаток знання, як що його чекає в цьому світі. Що чекає, як вирішити те чи інше питання. Тому що люди, вони відкидають саме цінне і саме головне в цьому житті. Оцю інформацію. Вони відкидають оце, що є Біблія, і вона говорить, як можна мати вічне життя, як можна мати ще щось. І недостаток знань. Ви знаєте, один такий був цікавий І тому тут недостаток, він знищує. Інформація сьогодні в сьогоднішньому світі, вона дає рішати будь-які питання. Зараз, щоб вирішити будь-яке питання, мені треба мати інформацію про те чи про інше. У вашому житті може бути якась проблема з комп'ютером, чи з фортепіаном, чи ще щось у вашому житті, тому, чому ви не розбираєтеся, вам потрібна інформація, як це зробити. І одного разу одна дівчина, вона вирішила полетіти на один острів, відпочити. Купила білети, купила путівку відпочивати, готель, все за все заплатила. Но вона спитала в ChatGPT, спитала, чи потрібна віза на туди, в ту країну. А він сказав, ні, не треба, все окей. Просто лети. Вона прилітає туди, де ваша віза? Питають, взяли її паспорт і питають, де ваша віза? А вона каже, ну не треба мені візу, сказав мені ChatGPT, сказав, що немає візи. І сказав, до побачення. Я кажу, до відзені. Бувай, до побачення. Все. Goodbye, ти не можеш попасти в нашу країну. І що їй зробили? Її посадили назад, і вона і влетіла. І одна знайома також приїжджала в Україну, на літаку прилітала. Теж прилетіла в Бориспіль, і там було таке правило, якщо ти громадянин Євросоюзу і там певної країни, то ти можеш тільки два рази перетнати кордон. Ну це ще до вільного цього туди-сюди літання, безвізового режиму. Вона також прилетіла в Бориспіль на літаку, купила ж білет, все, в Україну ж прилетіла, як місіонер, потрудитися для Господа Бога. А їй кажуть, вибач, до побачення, ви не маєте права перетнати кордон, вам треба візу робити. І так само її відправили назад, її відправили в Чехію. Каже, у мене нема грошей назад їхати, і ми вас посадимо. А їй треба було не в Чехію, треба було в іншу країну. Її в Чехію відправили. Там розберетеся, ви ж в Євросоюзі, там розберетеся. І прийшлося їй купити в Чехії білет і летіти далі, гроші треба було тратити. І такі неприємності бувають в житті, коли ти не знаєш того чи не іншого. І в вашому житті може бути такого також, що ви знання якісь не маєте. І люди, які живуть там, які не в церкві, вони також незнань мають, багато незнань мають в цьому житті. І ось Ізраїль, він не хотів знати. Він мав можливість знати, але не хотів знати. Ну, є друга проблема, що коли ми знаємо щось, ну ми не хочемо іншим розповідати. Одна із проблем таких сьогоднішнього нашого суспільства, українців за кордоном або українців, які знаходяться в Україні, вони не хочуть ділитися інформацією, той чи іншу інформацією. Наприклад, ви знали про таке, я ось таке, ну я, наприклад, я не чорнобилець, ну є така була така допомога чорнобильцям з 22 по, ну, грубо говоря, вона далі є, тільки вона вже менше стала. Що якщо ти чорнобилець, ну, певній категорії, або ти в певній категорії районі живеш, ти можеш отримати допомогу. Ну, хтось не ділився. І люди деякі не знали, а ось приближені, вони собі оформили її, тихенько получали там по 15 тисяч гривень. Да, і такі люди бувають, і таке в житті буває. Так само і в нашому житті. Що ми знаємо, хто такий Ісус Христос? Ви знаєте, брати і сестри? Хто такий Ісус Христос?
Бог? Так? Бог. Ісус це є Бог, щоб ви знали чітко. Ви це знали? Ісус є Бог. І ви з цим не ділитеся з іншими? Чому ви не ділитеся? Хоч раз ви десь писали в Фейсбуці чи в Інстаграмі, що Ісус є Бог, і Він може тебе спасти. Ви хоч раз розповідали своїм сусідам? Ви хоч раз розповідали на вулиці комусь? А чому ви це не робите? Тому і знищується народ. Ви кажете, чому ми так страждаємо, чому нам прилітає, чому так? Тому що нема праведників. Всі думають тільки про себе. Ніхто не хоче йти і розказувати народу про Ісуса Христа. Ніхто не хоче проповідувати цьому народу. Всі сказали, що вони так знайдуть, візьмуть Біблію і прочитають. Що я должен це робити? Знищується народ мій через недостаток знань. Люди вмирають, тому що не знають. Знаєте, для людини, яка знає, де вона буде після смерті, бо я не говорю про смерть фізичну, ви розумієте, що зараз говорю? Я про духовну говорю. Саме страшне не фізична смерть насправді, а духовна смерть саме страшна. Люди, які не знають Бога як свого Спасителя, вони вмирають двічі. Фізично і духовно. Люди, які знають Ісуса Христа як свого Спасителя, можуть вмерти тільки один раз. Двічі не можуть вмерти ніяк, ні при яких обставинах. Неможливо вмерти двічі, тому що один раз він вмирає фізично, і то не факт, що може вмерти, бо Бог може його забрати, а другий раз він не може, тому що він буде в раю. А той, хто не прийняв Ісуса Христа, він в пеклі буде горіти вічно. І я їхав з одним чоловіком, з Рівного їхали ми, і ми почали таку цікаву розмову. Ти віриш в Господа Бога? Він каже, так, я вірю в Господа Бога. А як можеш ти потрапити в рай? А чи взагалі ти попадеш в рай? І знаєте, що він мені сказав? Ну, я виконую 10 заповідей і надію, що попаду в рай. І він, знаєте, він попаде в пекло. 100%. Тому що він не знає самого головного. Я так підвів ситуацію, так почав говорити, він почав сказати, а як можна потрапити в рай? Розкажи мені. Я би хотів би знати. Я кажу, ти не знаєш. І тому ти можеш загинути. Тобі треба знати це, тому що Ісус умер для чого на хресті? За твої гріхи, щоб ти міг мати вічне життя. І недостаток знання. Він не має знань, як можна отримати вічне життя. І я йому дуже чітко розказав по Біблії. І в тебе є можливість це мати. І класично завжди такі люди, які чують про таке, вони завжди або приймають, або відкидають. І це друга проблема людей, які мають знання, і вони також згинуть.
Які не мають знання і гинуть, і які мають знання гинуть. А чому мають знання і гинуть? Ми читаємо тут. Знищується народ мій через недостаток знань. Так як ти відкинув знання. Люди відкидають істину, тому що і брати і сестри теж відкидають істину. Ми, наприклад, віримо, що Ісус Христос прийде за церквою перед скорб'ю. Люди відкидають це знання і не хочуть це вірити. І люди не вірять, що, наприклад, земля кругла. Вони вірять, що вона плоска. Вони вірять ще якісь дурниці. Але вони не хочуть вірити Біблії, Слову Божому, яке каже, як є. І що далі? Відкидають істину. Вони відкидають істину, що Бог є триєдиний, що Ісус є Бог все-таки. Що Отець прийшов на землю, як Біблія пише, пишеться в Тимофія, що Бог прийшов на землю, фізично, явився в тілі, написано. Сам Бог явився, бо він не мав фізично явитися, не міг явитися. Він явився в тілі, і що? І був розп'ятий ради нас, щоб ми могли мати вічне життя. Це знання, яке дають мені мати вічне життя. Ну ви можете це знання пропустити, проспати і не прийняти, і сказати, це неважливо. Знищується народ мій через недостаток знання. Брати, перший пункт, який говорить про те, що ми не трудимося хорошо для Господа Бога. Ми іншим не розповідаємо істину, яку ми можемо розповідати, і яку ми повинні робити, або ті люди, які вмирають. Ми маємо це робити. Це наш обов'язок, бо ми не робимо свою роботу. Другий пункт, що ми, як віруючі, маємо знання, ми їх не використовуємо, ми не приміняємо їх в житті своєму християнському. Ми знаємо 2 плюс 2 – це 4, але ми це не приміняємо в житті, нам це не цікаво, і ми нікому це не розповідаємо, бо це не є важливе. Ну ви розумієте, люди вмирають. Люди вмирають і вічно в пеклі будуть горіти. Є якісь істини в вашому житті, які Бог вам дає, ви їх також можете відкидати. Ви знаєте про те, що якщо ви відкидаєте істину якусь, Бог вам закриває цю істину. Багато людей, які живуть в Житомирі, получали великі благословіння, багато получають благословіння. Ви знаєте, що зараз на сьогоднішній день багато людей можуть багато почути всяких благословінь. Коли я був молодий, я не міг таких можливостей мати. А зараз багато є доступ до всього є. До Біблії, є електронні речі, є багато чого. І це люди можуть отримувати просто так. Ну вони не хочуть. І є істини дуже важливі, що Бог триєдиний, що треба ходити в церкву, що треба молитися, що треба жертвувати, що треба жити побідосним життям для християн, що треба боротися проти гріха свого, що треба не пити, не матюкатися. Це такі прості речі. І народ, що написано, знищується. Тому що народ відкидає істину. Так як ти відкинув знання, відкинув і я тебе. Бог відкине від вас, вас відкине. Від вас він не відмовиться. Не кажу, що Бог від вас відмовиться. Но ви, знаєте, я скажу так, ви не будете любимчиком Бога.
Кого Бог любить? Питання таке просте. Хто є любимчиком у Ісуса Христа? Так просте питання таке. Не всі. Якщо я грішу, то я є любимчик Бога? Ні. Логічно, ні. Логічно, любимчик той, хто не грішить. Правильно? Ну я ж кажу так, як є. Ви можете бути любимчиком, якщо ви не грішите. Ну ви скажете, то всі ж грішать. Всі грішать, ніхто не може не грішити. Так. Ну є ті, хто стараються приміняти в своєму житті знання і використовувати його в своєму житті. Наприклад, істина, що Бог своє слово зберіг. Деякі не хочуть цю істину вірити. Багато істин є, які люди відкидають. І Бог дає в своєму житті. Якщо людина шукає, Бог дає. І відкриває. І я тебе, що ти не був священником. Ну, ви знаєте, що всі віруючі, вони є царство священства. Знаєте, да? Ми є царство священники, ми маємо бути як священники. Так, відкинув я тебе, щоб ти не був священником мені. Ви не будете священником. Ви знаєте, брати, коли поїхали воювати на полігон, вони в такому шокі, що там відбувається, війна, кров, вбивства, відношення собаче. Вони зразу же що? Забули, що вони віруючі. Просто забули, що вони віруючі. Оскільки ти забув закон Бога, ти почав грішити жити своїм життям, став як простий, як невіруючий. Бо ти не скажеш, що взагалі ти віруючий. Твого, забув Бога твого, забув і я дітей твоїх. От що буде тепер. Бог, може, вас не накаже. Но ваші родичі пожнуть це сильно. Може, ще й ви пожнете, якщо у вас родичів немає. Ви знаєте, часто не хочеться, щоб мої діти, моїх дітей багато, щоб Бог забув їх. Я би не хотів, щоб Бог забув мене. Звісно, якщо я не буду вірити, я не буду жити для Господа Бога, діти будуть це бачити. Богу не треба навіть прикладати зусилля для того, щоб щось зробити мені. Просто, знаєте, що відбудеться? Вони подивляться на мене, бо діти подивляться на мене і зроблять так, як я роблю. А так, як я хочу. Вони не зроблять так, як я хочу, не зроблять. Брати, сестри, брат чи сестра подивиться на вас, не зробить так, як ви робите. Тобто не так, як ви будете говорити, а зробить так, як ви поступаєте. Якщо ви злі, ви будете поступати як ви злі. Якщо ви поступаєте нехорошо, вони так само будуть нехорошо поступати. Якщо ви поступаєте хорошо, то поступайте хорошо. Знаєте, такий приклад такий цікавий. Одна сім'я, велика дуже сім'я, родичів тут дуже багато, і сім'я церкви, назвемо так її. В них була така традиція. В них в церкві нормально мати дітей. Ви знаєте, да? Нормально мати дітей. Нормально бути християнином і мати дітей. Ну, цей світ каже, не треба мати дітей. І в цій церкві дуже багато Сімей молодих. І вони одружуються, і вони одружились деякі, і мали дітей. І коли там хтось народжує хтось в церкві, наприклад, народжує хтось в церкві, то церква так робила, наприклад, 2 тижні мінімум, а то й місяць, розбивала чергування. Яке чергування цікаве? Кожен день хтось готовив рано щось їсти і приходив, приносив їсти тій сім'ї. Бо дружина родила, вона не може готувати. І, наприклад, сьогодні Ніна Михайлівна з 1 вересня, 2 вересня Інна, 3 вересня ви, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Навіть пастир цього не каже. Люди самі роблять це. Не треба пастиру, як хтось заболів, піти його провідати.
Саша, родиш, я піду тобі готувати.
Валера каже про те, що в мене тільки одного діти є в церкві цій, більш нікого немає. Ну що зробити? У нас немає молодих, молі проповідуйте. Може, Артура у вас родиться ще син. Да, Артур? Може, Назара скоро жениться, будуть діти. Хто його знає? Може, в Ніни ще хлопчик родиться. Або дочка. Хто його знає? Хто знає?
Як Бог дасть.
Ось Валера дружиться завтра, в нього буде через рік дитинка. Ми будемо його годувати. Я не про те сказати, що ми маємо це робити. Я говорю про те, що це хорошо, коли ми це робили би. Я про те, що люди роблять добро іншим. Звісно, як в другій сім'ї родилось, так само інші роблять. Починайте в церкві робити добро, робити щось хороше другим людям. Починайте, не ждіть, щоб хтось вам сказав. Не ждіть, щоб хтось попросив вас пекти пирога. Або хтось сказав, ви самі це робите. Не коли вам кажуть, витріть фортепіано або пульт витріть, самі зробіть це. Не коли вам кажуть, пожертвуйте сюди 10 гривень чи 20 гривень, самі жертвуйте. Знаєте, один чоловік, він получив, в нього оборот в рік мільйон. Він віруючий. В нього золоте правило. Десятина, каже, це не мої гроші, це Бога гроші. Я навіть не обговорю, давати чи не давати. Я получив 2300 пенсії, я не обговорю, давати 230 гривень Богу чи не давати. Це Бога гроші. Я не спорю і не рішаю ці питання. Ці гроші ось тут мають бути. І так мій принцип людей. Віруючих, духовних, зрілих. Но є інші люди, які живуть отак. Знищується народ мій через недостаток знання. Так як ти відкинув знання, оці знання, що я зараз говорю, відкинув і я тебе, що ти не був священником мені. Оскільки ти забув закон Бога твого, забув і я дітей твоїх. Брати, сестри, хай Бог вас благословить, щоб в вашому житті не було так і з Ізраїлем. Щоб не було так, що вони побиті були і все, розбиті.
Бог говорить сьогодні вам щось. Робіть, моліться, читайте. Це має бути ваше бажання. Це ваше має бути сенс життя вашого. Не тому, що сказав проповідник. Співайте Богові, живіть для Господа, трудіться, робіть щось в церкві. Розказуйте іншим про Господа Бога. Самі шукайте, черпайте істину. Як він мені брат пише, каже таку річ. А чому спочатку 4 Євангелія? Це хороше питання. Людина цікавиться. А коли ви цікавилися Словом Божим? А чому книга Осія – це малі пророки? Цікаво. Знайте відповідь на всі питання. І Бог може відповісти, якщо ви шукаєте. І хай Господь вас благословить, вас і вашу родину, щоб ви жили для Нього. Амінь.